А вопрос, а кто кого с кем разделяет? Жители Юго-Востока не предлагали взять знамена убийц Бандеры, Шухевича и уничтожать тех, кто не понимает какого-то языка. Жители Юго-Востока не призывают кому-то говорить «чемодан», «вокзал», «Австро-Венгрия». Жители Юго-Востока с уважением относятся к украинскому языку. Победители школьных олимпиад по украинскому языку и литературе за последние 5-6 лет в основном жители, дети Севастополя, Запорожья, Луганска. Это удивительно.
Это просто удивительно. Просто, по-перше, вообще текст Вадика Колесниченка просто удивительный. Після того, як Ірина Фаріон сказала, що не треба розділяти схід і захід, що дуже активно розділяли політтехнологи, ну, десятиліття вже на той момент, да? Починаючи, в принципі, з початку нульових, не кажучи вже, ну, просто знайшли цю технологію, і тепер можна і по ній і пиляти, і розповідати, що Донбасс кормит Україну и все такое, а вот эти вот галичане с отрыжкой, понимаете, лезут, не ценят кровожадного Сталина, не ценят пакт Молотова-Риббентропа, і на цьому всьому побудована, в принципі, повністю комунікація. І тут же він паралельно говорить про те, що а хто розділяє, на слова Ірини Фаріон, що не треба розділяти, він говорить, а хто розділяє? Это же не мы, русскоязычные, это же вот эти вот, которые, зараз, предлагают взять на знамена убийц Бандеру и Шухевича, предлагают уничтожать тех, кто не понимает какого-то языка. Кто предлагал уничтожать тех, кто не понимает какого-то языка, неясно. Это же не жители Юго-Востока призывают кому-то говорить чемодан, вокзал, Австро-Венгрия. Это же жители Юго-Востока с уважением относятся к украинскому языку и не достают его даже на праздники, потому что, ну, уважение – это на расстоянии. Мы не используем его, он у нас стоит на антресоли. Мені дуже подобається оця от історія про уваження к українському язику, але ми не послуговуємося українською мовою взагалі аж ніяк. Тим не менш, це ж не про відображення реальності, це про вговорювання певних переконань, вговорювання певної ворожнечі, вговорювання готових меседжів, з якими люди, що в Україні десятиліттями ігнорують українське, відкидають його, вважають будь-яке появу української мови, зокрема, ворожим нападом на себе, їм вживлюють просто готові репліки із серії «Ну я же вам не говорю разговаривать со мной на русском языке, я же с уважением отношусь к украинскому языку, но я его не знаю, но я же хочу двоязычие, не знаю український». Ну, двомовність це ж передбачає знання і тієї, і тієї мови, і українці українськомовні завжди були здатні Дуже рідко, коли я стикалася з тим, що українською не знала, російською не знала трошки більше, ніж повністю. А переважно всіх зросійщили настільки, що двомовність завжди була саме у українців. А от у русскоязычных, которые за двуязычие, никогда не було. І це норма. І головне, що розділяв кто-то другой, хоча Вадік просто наповнив свій виступ всіми маркерними фразами, якими можна дати визначення українцям як человеконенавистникам.
Политическая партия «Свобода», мы видим, до 5% не добирает. И это понятно, очевидно, что человеконенавистническая философия и идеология, <clears throat> безусловно, на сегодня она не устраивает население.
Бажане не видавайте за дійсне.
И третье, и самое главное. Сегодня у партии «Свобода» есть проблема. Во Львове их уже обозвали. И называют их очень просто. Это партия тягнибаксов. Поэтому тоже понятно чего.
Це вам приснилося таке, напевно?
И еще одна интересная вещь.
Це ваша хвороблива уява на восени дає такі наслідки тяжкі?
Сегодня на поле свободы вышла партия Кличко. Потому что, по сути, мы имели одну такую философию, как бы отражающую профашистские настроения, то сегодня в связи с тем, что в партии Кличко господин Наливайченко, экс-начальник СБУ, который героизировал Шухевича и Бандеру, которые являются реальными преступниками, то значит, Кличко и его команда пошли по той же коричневой философии.
Створити політичну попсу типу Кличка.
И вот они забирают голоса у свободы. И, конечно же, это с одной стороны радует, а с другой стороны печалит, что неужели у нас такое количество людей, которые вот эту человеконенавистническую философию поддерживают. Это печально. Но люди пока, наверное, не разобрались.
Человеконенавистническая, боже, яка вона хороша дикція, він це вимовляє. Человеконенавистническая физиология, идеология тяги баксов, профашистское настроение, героизирование Шухевича и Бандеры, коричневая философия. Ну, одним словом, потім, через декілька років, з'явиться історія про те, що якщо смешать зеленый цвет Зеленского с красным цветом крови, то получится коричневый цвет фашизма. І це скаже ще один українець в українському телевізорі, в русском телевізорі. Да? Одним словом, уявіть собі, в цій реальності, ну це ж очевидно розмова людини мислячої з лаптем, яку нам подають як не те, що розмову двох рівних, не те, що розмову двох рівних, нам подають якусь нарвану и умного человека, за которого надо проголосовать, потому что политтехнологи говорят, что у него хорошие шансы. Ой, Боже, і їх вирівнюють в цьому шоу. І всі шоу тоді були такими, насправді. Всі шоу були такими, тому що, точніше, як всі шоу?
Не всі. Це було винятковим. Тут, принаймні, звучало щось українською мовою. Переважно у всьому іншому всі шоу були із Вадіка Колісніченка.
Господа, вы люди резкие, за словом в карман не лезете. И к вам тоже ваши оппоненты, ваши критики часто применяют резкие оценки, иногда с приставкой «фоб». Вот вы согласны с тем, что вы, соответственно, русофоб и украинофоб?
Питання в тому, що бути навіть, ну, типу, антиросом — це нормально. Я не про Роса Геллера зараз. Я антимосковитом, я не знаю. Це нормально. Тебе намагаються окупувати, знищити, ти цьому протистоїш. А я не розумію, як на українському телебаченні може порівнювати людей, яким сам ведучий дає оцінку. От ви, типу, ви не любите ворогів своєї держави, а ви не любите цю державу. Ви согласны з такою оцінкою? І це не викликає ніяких, ну, типу, ніяких вообще когнитивного дисонансу у нього в голові не викликає. Тобто у нього не викликає запитання стосовно того, що він ставить на рівні шальки терезів, урівнює того, хто захищає свою державу від тих, хто хоче її знищити, і того, хто знищує державу, яку ненавидить. Ну, типа, рівність. Вот давайте. Вы же одинаковые, вы просто одна Украина русофобка, а второй украинофоб. Ну вы же одинаковые. В смысле?
Любити зло, любити рабство, любити окупацію. Я не приймаю тих понять і ставлюся до них дуже негативно і борюся з ними усіма прийнятними і неприйнятними методами. Натомість я скидаю капелюха перед людьми, які демонструють гідність, противагу, прямостояння і протистояння, як казав великий поет. Тому начіплювання ярликів, я сподіваюся, іде від необізнаності із діяльністю тої чи іншої людини.
І мені дуже подобається, що Ірина Фаріон не те, що класно відповідає дуже коротко, дуже точно і дає насправді класну опору тим, хто, ну, я думаю, якихось 5%, можливо, від аудиторії, яка це дивилася, спиралася на те, що вона говорить. Уявіть собі, 2012 рік, це показують по телебаченню, і яка більшість там аудиторії, да? А з іншого боку, вона говорить про те, що ви просто озвучуєте ярлики, і наліплювання цих ярликів, скоріше за все, пов'язано з необізнаністю діяльності, тому що діяльність спрямована не на це. Діяльність не є, ну, типа, вона не є русофобною, вона є на захист свого.
Натомість Вадік
Украина героизировала бандитов Шухевича и Бандеру. В этой же Украина героизировала бандитов Шухевича и Бандеру. В этой же резолюции было сказано, что, к сожалению, в Украине до сих пор не обеспечено право человека на обучение на родном языке. Аналогичные материалы были нам из Организации Объединенных Наций.
Україні не забезпечене право мільйонів українців на вивчення своєї мови титульної нації.
Аналогичные документы были из комиссии по дискриминации, расизму и нетолерантности, потому что
Расизм, нетолерантність. Ну, тобто, з одного боку, запитання: ви українофоб? І далі, да, я українофоб, Україна, Бандера, Шухевич, расизм, нетолерантность і так далі, человеконенавистнический коричневый фашизм.
В Украине не может быть титульной нации, потому что это вопрос тоталитаризма.
Так, нетолерантності. Тому що ви А знаєте, чому ви боїтеся так цього поняття?
Ваша философия нашла отражение и победила только в одном государстве – в фашистской Германии.
Тому що ви яничар. Тому що ви яничар. А суфікс «енко» свідчить про ваше яничарство.
И судьба фашистской Германии известна всему человечеству. Это тот монстр, который сожрал сотни миллионов, десятки миллионов людей.
І ви від одного берега відбилися, а до другого не приплили. Звідси ваша порожнеча внутрішня.
Фашистская Германия в итоге реализации вот такой человеконенавистнической политики сама исчезла с карты земли.
Какой?
Поэтому сегодня в Германии с огромным уважением и пиететом относятся к тем проблемам, которые возникли в их истории. Вот и нам нужно эту историю чтить, любить и уважать.
Власне,
Дуже важко, да? Тобто, ну, ви мені скажіть, типу, що це?